Прямо перед нами знаходиться супермаркет «Дивоцін», один із супермаркетів з найнижчими цінами у Трускавці. Ми зараз знаходимося в районі Стебницького кільця. Ліворуч тут зупиняються автобуси, які курсують до Стебника. Це Стебник Трускавець, Стебник Борислав, Стебник Східниця. Так що кому потрібно, друзі, поїхати у Східницю, спокійно можна це зробити, ну чи в Борислав, можна зробити це зі Стебницького кільця. Також вони їдуть через вулицю Мазепи, Сагайдачного, ну і вже до міста Борислав. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі TruskavetsTravel. Ми в Трускавці зараз від Стебницького кільця йдемо найкоротшою дорогою до центрального бювету. І зараз покажу ще місце, звідки відправляються автобуси до Дрогобича, Трускавець-Дрогобич. Вони тут недалеко, також зі Стебницького кільця їдуть до Дрогобича. Дрогобич, знаєте, цікаве місто, історичне місто, колись це був обласний центр. І хто приїхав у Трускавець, там, ну, принаймні на тиждень, можете половину дня приділити місту Дрогобичу, поїхати навіть автобусом, якщо ви без власного авто, поїхати, подивитися, зробити для себе екскурсію, там немає нічого складного в центральній частині. Ну, автобус, який курсує з Трускавця до Дрогобича, практично їде біля самого центру Дрогобича, там цікава площа ринок, така як у Львові схожа. Ну, багато чого цікавого, можна піднятися на ратушу, подивитися на всю історичну частину Дрогобича. Також там є соливарня, є стародавні церкви. Ось тут прямо, бачите, квіткова крамниця, і тут зупиняється автобус Трускавець-Дрогобич. Праворуч від нас це вулиця Івана Мазепи, яка веде до верхнього Дрогобицького кільця і там до автостанції, до готелю Бескид, також до санаторію Дніпро. Ми зараз, оце Стебницьке кільце, праворуч від нас торговий центр «Вектор», якому вже виповнилось 2 роки. Час дуже швидко летить, ніби недавно тільки було відкриття, але вже пройшло 2 роки. У 2023 році, в червні місяці, відкрили торговий центр «Вектор». Прохолодно на курорті і ще й сьогодні дуже вітряно. А на вихідні взагалі обіцяють заморозки на ґрунті до мінус 5. Це у Трускавці. Попереду нас автобус, який курсує, ну це двійка автобус, це точно. І подивіться, люди, ну практично вже автобус заповнений і люди не можуть сісти в цей автобус. Нагадаю, цей маршрут йде від Молдови до санаторію Кристал. Ну і потім в зворотному напрямку. Єдине, що пишуть мені в коментарях, що цей автобус їздить раз на годину. Обіцяли влітку місцева влада, що він буде курсувати там кожні півгодини, але кажуть, що потрібно чекати практично годину. Ось тут люди продають, бачу, різні гриби, але білих грибів немає.
Лисички, синяки, а білих грибів немає. Йдемо, пройдемось, друзі, ще продуктовим ринком, а потім вже підемо до центрального бювету. Це вже вулиця Стебницька. Одна, бачите, така із жвавих вулиць курорту. Ну, тут найбільше різних магазинів, супермаркетів, торгових центрів. Тут, бачите, є і Сільпо, і АТБ, і там Дивоцін ми тільки що пройшли. Ну, у Трускавці ще є рукавичка, дві рукавички. Одна по вулиці Данилишиних, інша на вулиці Мазепи, там в спальному районі. І ще два супермаркета Траш. Один по вулиці Скоропадського, а інший біля верхнього бювету, в торговому центрі ТКС. Пам'ятаєте, колись тут був квітковий магазин, бачите, це все прибрали, встановили зупинку. Ще один автобус, бачите, до Стебника їде. І, друзі, нагадую, кому подобається відео про Трускавець, подорожі курортними містами, підписуйтесь на канал TruskavetsTravel, не забудьте. Прямо встановлені два будівельні крани, там будується житловий комплекс «Мрія», в якому має бути ще один торговий центр по вулиці Стебницькій, тут вже напевно, буде четвертий. Обіцяли, що має бути ще й кінотеатр. Ну, в Трускавці, нагадаю, поки що один кінотеатр, це кінотеатр «Злата». Фактично в самому центрі біля сувенірного ринку знаходиться. Раніше на місці оцього житлового комплексу «Мрія» був колись нічний дискоклуб «Міленіум», в якому також був кінотеатр. Ну, тоді було дуже багато людей на курорті. Всі санаторії працювали, курорт розвивався, будувався. Ну, взагалі це були одні з найкращих, напевно, років курорту Трускавець. Це був 2006, з 2006 десь по 2012 рік. Тут було взагалі дуже багато людей, дуже багато чого побудувалося і дуже багато різних будівництв почалося в цей рік, але потім була криза, потім початок війни. І так деякі об'єкти у Трускавці, особливо в районі Верхнього бювету, ще досі стоять незавершені. А ми вже підходимо до продуктового ринку. Ліворуч, бачите, тут аналізи Сінево, також є зоомагазин у Трускавці. Раніше там був магазин Юпітер, Юпітер трохи нижче, там де квітковий магазин, а тут вже зоомагазин. Ви бачите, скільки часу там люди сідали в цей автобус. І зараз автобус, бачу, зупинився біля продуктового ринку, і там дуже багато людей. Не знаю, одні, напевно, виходять, інші заходять. І автобус більше 5 хвилин, напевно, стоїть на одній зупинці. Ви запитували в коментарях, скільки часу потрібно заїхати до санаторію Молдова з автостанції. Ну, якщо, знаєте, небагато людей, то я кажу, 15 хвилин достатньо. А якщо дуже багато людей, ось як зараз, то я думаю, що і півгодини буде.
Праворуч від нас знаходиться магазин «Копієчка», також Євротренд Секонд-хенд, ну і вже продуктовий ринок. Ви бачите, скільки людей зараз біля автобуса. Всі намагаються сісти, всі хочуть їхати. Ну, мені здається, що тут автобус їде якраз до санаторію Молдова, він їде через санаторій Шахтар, ну, біля санаторію Шахтар. Ви бачите, люди не можуть сісти. Праворуч від нас продуктовий ринок. І ви бачите автобус санаторій Молдова, санаторій Кристал. Це кінцеві зупинки цього автобусу. Раніше автобус двійка їхав зі залізничного вокзалу. Я пам'ятаю це, і я також неодноразово їздив. Була одиничка, двійка і трійка. Було три маршрути по місту курорту. І ще від центральної лікарні їде автобус Трускавець-Шегині через Самбір. Кому цікаво. Зранку було хмарно, зараз, бачите, розпогодилося, але хмари все рівно висять такі важкі над Карпатами. Не знаю, сьогодні дощу не обіцяють. А люди продають тут власну продукцію. Єдине, сьогодні дуже сильний вітер на курорті. Я на продуктовий ринок не заходив, бо оскільки то б не була прогулянка, найкоротшою дорогою до центрального бювету, і не можна було б засікти час, скільки це займає по часу. Кілька днів тому я знімав, це, напевно, було минулої суботи, знімав відео, показував ціни. Кому цікаво, зайдіть, подивіться, у мене на каналі є нещодавнє відео, також був біля санаторію Молдова, показував боберню. Дякую за коментар, каже, що там, де боберня, зараз будуть будувати завод мінеральних вод. Білі гриби 350 гривень за кілограм. Подешевшали. Минулої суботи за білі гриби, за кілограм білих грибів просили 400 гривень, зараз 350. Пишіть, друзі, як у ваших регіонах, яка ціна, яка вартість. Писали мені, що в Тернопільській області дуже дешево. Не знаю, можливо, в Закарпатті там бачу багато грибів зараз. В Прикарпатті Тік-ток знімають, кажуть, що дуже багато білих грибів. Ну, тут біля Трускавця гриби появились нещодавно. До того часу їх не було. Ну, сезон тільки починається, так що ціни ще впадуть, звісно, на курортах ціни вищі, завищені. На домашню продукцію, на все решта. Ну, і так само і на гриби. Поїхав автобус, який везе людей зі Стебника у Трускавець, і кінцева його зупинка – це залізничний вокзал. Ще, друзі, в коментарях ви часто запитуєте, де у Трускавці, якщо приїжджаєте на відпочинок, де у Трускавці можна харчуватися, якщо зупинились в готелях, де немає харчування, ну, наприклад, сніданків. Ми зараз йдемо прямо, якраз Перший буде це бістро «Рідний край», потім буде Солохіна кухня і ще буде кафе «Катерина» якраз по дорозі до бювету. А праворуч тут, праворуч від нас знаходиться кафе «Марта». Тут також, бачу, можна і снідати, обідати, і вечеряти. Це кафе. Оновилося трохи, пам'ятаю, воно мало інший вигляд. Зараз бачу, там щось оновили. Праворуч веде дорога до залізничного вокзалу, це вулиця Воробкевича. Зараз ми ще будемо проходити повз жіночий монастир, також покажу, запитували в коментарях. І далі ліворуч там червоний дах такий, бачите, будівля, це будинок учнівської творчості. Праворуч від нас оцей будинок з коричневим дахом, це якраз жіночий монастир. Мені дуже приємно, друзі, що ви пишете в коментарях, приїхали у Трускавець, ну, перед тим подивилися мої там кілька відео і вже собі склали план, як відпочити у Трускавці, що подивитися, куди сходити. І пишете, що вже приїхали з відпочинку додому і хочете ще у Трускавець. Це, знаєте, як бальзам на душу. Я дуже радий, що оці всі відео допомагають вам у відпочинку, взагалі орієнтуватися на курорті, побачити цікаві місця, бо дехто, знаєте, раніше відпочивав, потім почав дивитися мої відео і каже, ми в цьому місці не були, ми навіть не знали, що там, наприклад, є статуя Ісуса Христа. У Трускавці одне із культових місць на Гошівській горі біля залізничного вокзалу. Хто ще не був, обов'язково сходіть, там неймовірні краєвиди, особливо зараз, коли такі важкі хмари висять над Карпатами, над горами, там видно і вітряки, Орівську вітрову електростанцію, і видно там також Ріксос Прикарпаття, ну взагалі більшу половину Трускавця видно від статуї Ісуса Христа. Неймовірно красиве місце, там є лавочки, можна посидіти, там годинами можна вдивлятися взагалі в курорт і в красу українських Карпат. І прямо перед нами оця жовта будівля трьохповерхова, на першому поверсі якраз є бістро «Рідний край», місце, де можна снідати, обідати, вечеряти. Потім там за кілька метрів, зараз ми пройдемось біля церкви Святого Миколая, є ще Солохина кухня, і далі там буде ще за метрів 100 кафе «Катерина». Місць таких у Трускавці вистачає, також можна і в Чебурек сходити, і багато є місць, ну, закладів харчування. І в таверні, бачу, там обіди починаються від 195 гривень, це біля готелю «Весна».
А ще найдешевший обід я бачив в кафе «Віра». Це біля торгового центру Славутич, який ми тільки що пройшли на степ, ну, практично біля продуктового ринку по вулиці Стебницькій. Там написано було, що обід від 150 гривень. Друзі, напишіть в коментарях, можливо, хтось там недавно був. Не знаю, чи цей заклад працює, чи, можливо, це ціни якісь там ще давні. 150 гривень — це дуже дешево. Ось тут зразу праворуч, якщо повернути, навіть, бачите, жовтого кольору є такий невеликий банер, це Солохина кухня. Також можна снідати, обідати, вечеряти, а ми вже біля церкви Святого Миколая. Подивіться, яку красу навели на фасаді цієї церкви. Дуже класно зараз церква стала виглядати. І дуже класно було би у Трускавці, якщо б з'явився такий заклад харчування, наприклад, який є у Східниці або у Львові, там в багатьох торгових центрах є шведський стіл. По ціні, наприклад, ну, у Східниці зараз 49 гривень за 100 грам береш, що хочеш і скільки хочеш, без проблем. Так само бачу у Львові, такі є, неодноразово там в таких закладах був. І коли я у Східниці, наприклад, відпочиваю, то також заходжу в це бістро, там, готель біля сувенірного ринку. Якщо кому цікаво, заходжу там і набираю собі скільки хочу, чого хочу. Це дуже цікаво. Праворуч, бачите, картини продають. Прямо перед нами це готель Нафтуся. І тут музей історії Трускавця. У Трускавці, до речі, є 4 музеї, в які ви можете сходити, якщо вам цікаво. Звичайно, перш за все, людині має бути цікаво. Якщо людина любить музеї, значить їй цікаво, тому у Трускавці їх є 4. Це музей грошей, музей історії Трускавця, музей художника Михайла Біласа і музей української майоліки. Якщо не цікаво, то шукайте собі щось інше, те, що вам цікаво. Наприклад, комусь цікаві подорожі, екскурсії. У Трускавці їх дуже багато. Біля сувенірного ринку є цілий ряд туристичних агенцій, які повезуть вас хоч на край землі. Ще писали в коментарях, що ви бачите, що я у Трускавці живу відносно недавно. Ну, відносно недавно це вже, друзі, більше 15 років проживаю в курорті Трускавець. Квартиру купляв, ріелтора я не знаю. Квартиру одну купляв, потім іншу купляв. Ну, мається на увазі, ту продав, більшу купляв. Але ріелторів я не знаю. Можливо, хтось знає, напишіть в коментарях. Люди цікавляться, хочуть приїхати у Трускавець на проживання, я так розумію, хочуть купити собі житло. Можливо, хтось має якісь контакти, то можете написати в коментарях. Прямо перед нами це музична альтанка. І якщо ви плануєте купувати новобуд, то без проблем. Є сайти, там Лун, наприклад, Дом Ріа, там і на OLX бачу.
Всі новобудови, всі нові будинки, які будуються у Трускавці, всі ці житлові комплекси можна напряму від власника купити квартиру без проблем. Якщо вже вторинний ринок, то також і на OLX, і на Домрія продають квартири. Люди їздять, цікавляться, питають і навіть купляють без ріелторів. Звісно, ріелтори знають там, де є квартира, яка вам потрібна. Ну, але я послугами ріелтора не користувався. На рахунок того, чи жити у Трускавці класно, жити класно. Весело, завжди концерти, завжди є де погуляти, класне, чисте свіже повітря, є класний парк, є, бачите, скільки є, і є і кінотеатр, і є також і палаци культури не один, і також і в Кришталевому, і в Палаці культури Шевченка. Єдине, друзі, що тут з роботою не так класно, як в великих містах. А ми вже, друзі, підходимо до центрального бювету. Так що нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал TruskavetsTravel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Тут, бачите, продають якісь сувеніри, прикраси, люди створили чергу. А сьогодні, друзі, в Палаці культури Шевченка приїжджає циганський табір. Зараз буде шоу на бюветі. І в обідню пору будуть, і в вечірню пору. Погода цьому сприяє. Бачите, 2 дні падав дощ, тепер вийшло сонце, людей побільшало, продають вже картини. Ну, коли дощ, мені навіть не хочеться знімати відео. Були анонси концертів, бачу, були і лісапетний батальйон приходив на бювет, потім вчора був Сергій Піскун, а сьогодні циганський табір. Ну і бачу, зараз біля бювету триває якась екскурсія. Біля гусака, який встановлений біля бювету, їх тут на курорті вже встановили 3 таких невеликих. І тут, бачите, їм гід розповідає людям історію курорту Трускавець. Прямо перед нами знаходиться центральний бювет. Ну, у обідню пору зазвичай не так багато людей, але зараз на курорті високий сезон, осінній сезон, можна сказати, оксамитовий сезон, і людей вистачає. І зараз буде ще за 20 хвилин анонс концерту на бюветі. Ну і бачу, ще буде один анонс концерту біля Кришталевого палацу. Там сьогодні Таня Демченко. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Птахом в небо полечу, з вітром в травах пошепчу, місяць коси заплету, на шляху листів.